Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – математичні моделі. Продовжуємо знайомитися з різновидами моделей в програмуванні. Отже, математична модель. Які ж вони бувають? Давайте поміркуємо, як, до прикладу, обчислити час руху пішохода, якщо відомо довжину його маршруту та швидкість, з якою він рухається. А також як можна визначити реальну відстань між містами, якщо відомо відстань між ними на карті та масштаб цієї карти. Свої міркування стосовно цих двох питань залишайте в коментарях. А математична модель – це є інформаційна модель, у якій залежності між властивостями об'єкта та його зв'язки з іншими об'єктами описується математичним співвідношенням, формулами, рівняннями, нерівностями та іншими. Найчастіше математичну модель ми з вами використовуємо на уроках математики, а також географії. До прикладу, математичною моделлю для дослідження руху автомобіля є формула S розділити на S дорівнює V помножити на T, яка призначена для визначення довжини пройденого шляху, тобто літерою S позначають шлях. І він залежить від швидкості автомобіля, це літера V, і його часу, який автомобіль рухається, це літера T. Математичну модель створюють у випадках, коли дослідження потребує певних розрахунків або порівнянь чи аналізу числових даних. Мета ж створення математичної моделі – це в першу чергу проаналізувати значення якоїсь певної однієї властивості об'єкта, які можна обирати шляхом обчислення чи розв'язування рівнянь, нерівностей та інших способів, використовуючи математику. Алгоритм створення математичної моделі випливає з загального алгоритму створення інформаційної моделі. Тобто, першочергово для визначення мети створення моделі нам потрібно проаналізувати завдання, дослідити та визначити значення яких властивостей об'єктів дослідження ми потребуємо під час обчислень, як вони пов'язані із значеннями інших властивостей цього або інших об'єктів. Все це нам треба перевірити та добре знати. Потім Другий крок є суттєвим для дослідження, тобто визначаємо, які властивості об'єкта будуть суттєвими для дослідження, будуть ті властивості об'єкта, на основі значення яких можна обчислити значення інших властивостей. В математиці ми їх називаємо вхідними даними. В математичній моделі в інформатиці це початкові дані. Та властивості, значення яких потрібно нам буде дізнатися. В інформатиці це кінцевий результат, в математиці вихідні дані. На цьому етапі також потрібно визначити, як будуть отримані вхідні дані в ході дослідження. А саме, ми виміряємо їх, порахуємо, знайдемо в інтернеті, у довіднику чи в інших джерелах інформації. Третій етап. Щоб створити модель, нам потрібно ввести позначення для вхідних і вихідних даних і записати їх співвідношення між ними у вигляді формул, рівностей, нерівностей, рівнянь та іншим способом. На цьому етапі можуть бути визначені проміжні так звані результати, які допоможуть нам дійти до головної мети. Так, до прикладу, для отримання результатів дослідження потрібно застосовувати математичну модель, а саме надати вхідним даним певних значень і на основі співвідношень моделі обчислити та проаналізувати кінцеві результати. Все це ви здійснюєте на уроках математики, коли обраховуєте задачі. Для отримання висновка з дослідження потрібно застосовувати модель декілька разів на різних наборах значень вхідних даних. Так, давайте розглянемо наведений алгоритм на прикладі дослідження з визначення довжини пройденого шляху. І таке запитання: як виміряти пройдену відстань, не маючи рулетки? Як ми можемо виміряти? Вірно, за допомогою кроку. Крокуючи, можна порахувати кроками. Отже, аналіз завдання буде такий. Якщо знати довжину вашого кроку в сантиметрах, то для вимірювання відстані у метрах потрібно порахувати кроки, після чого помножити кількість кроків на довжину одного кроку та поділити результат на 100. А чому на 100? Вірно, тому що в одному метрі 100 сантиметрів.
Отже, вхідні дані, довжина, це в нас буде довжина нашого кроку, яку виміряємо під час дослідження лінійкою або іншим способом. І кількість кроків – це ті, яку ми порахуємо під час руху. Вихідні дані – це довжина пройденого шляху. Отже, позначимо вхідні дані крок, довжина кроку в сантиметрах, кількість кроків – це буде кількість, і результат – це відстань, це буде довжина шляху в метрах. І в нас вийде наступне співвідношення, що відстань дорівнює крок помножити на кількість і поділити на 100, тобто на 100 сантиметрів. Застосуємо отриману модель. Вважатимемо, що довжина нашого кроку, до прикладу, 50 см, але в кожного вона різна. Ви пройшли кількість кроків 300 кроків, тоді довжина пройденого вами шляху відстані буде дорівнювати 50 помножити на 300 і поділити на 100, а це дорівнює 150 метрів. Чудово! А зараз пропоную провести невеличке завдання, експеримент з допомогою комп'ютера, лінійки та вашого або класу, або вашої домівки, найбільшої кімнати, в якій ви можете перебувати. Для цього давайте перейдімо за посиланням і виконаємо це цікаве завдання разом. Отже, завдання, яке нам потрібно виконати, звучить так. Проведіть дослідження довжини пройденого шляху на основі створеної математичної моделі з використанням програми калькулятор. Для цього нам потрібно з вами в першу чергу завантажити калькулятор на комп'ютер. Для цього натискаємо «Пуск», всі програми і шукаємо в списочку калькулятор. От він. Відкриваємо. Відкриється ось такий калькулятор. Ви бачите, може бути ось такого вигляду. А нам потрібно, щоб він був вигляду стандартного. Для цього натискаємо на кнопку «Відкрити навігацію» і обираємо стандартний. Крім того, калькулятор може відкритися в ось такому вигляді. Це вже є стандартним. Щоб повернутися до меншого, натискаємо кнопочку «Розгорнути» або «Згорнути». Отже, чудово, у нас є калькулятор. Першочергово нам спросять перевірити, чи правильно в підручнику порахована попередня задача. Отже, довжина кроку 50 см помножити на 300 І поділити на 100. Відповідь дорівнює 150. Чудово. Все вірно. Отже, ви можете в себе в зошиті позначити, що обрахунок задачі попередньої з підручника все здійснено вірно. Тепер наше з вами завдання. Потрібно виміряти свій крок. Для цього беремо лінієчку і стаємо стандартний свій крок і вимірюємо його довжину. До прикладу, у мене це склало 64 см. Записуємо це собі до зошитів. 64 см. Чудово, записали. Потім, після запису, нам потрібно виміряти довжину нашої кімнати. Для цього нам треба прокрокувати від однієї стіни кімнати або класу до іншої. Тому зараз самостійно стаємо в себе в кімнаті, до прикладу, від однієї стіни і крокуємо до іншої. І рахуємо кроки, скільки в кого вийшло. Так, в мене, до прикладу, вийшло аж 14 кроків. Чудово, чудово. А тепер записуємо, що довжина, ширина моєї кімнати, до прикладу, 14 кроків. Тепер нам треба обрахувати і дізнатися, яка ж довжина <clears throat> такої нашої кімнати. Для цього ми беремо наступне. Довжину нашого кроку 64 множимо на кількість кроків. Для цього натискаємо на кнопку C, це означає стерти. 64, у мене 64, у вас в кожного буде своя довжина кроку. Помножити на 14 і поділити на 100. Дорівнює. У мене вийшла довжина моєї кімнати 8,96 метра. Ну, округлимо до цілого числа, тобто 9 метрів. Ви ж визначіть, будь ласка, довжину своєї кімнати і запишіть її в зошит. Аналогічно можете визначити ще довжину коридору. Відповіді можете написати в коментарях. Цікаво буде дізнатися, в кого найширша кімната в моїх користувачів. Результати також покажіть вчителю для того, щоб він зрозумів, що ви виконували це завдання і зрозуміли сьогоднішню тему. А зараз повертаємось до уроку.
Завершувати наш сьогоднішній урок я пропоную ребусом, як завжди. Закодоване слово ви бачите на екрані. Спробуйте його відгадати і відповідь на нього написати в коментарях. Буду чекати на ваші відповіді. А зараз, звичайно, це слово експеримент. Ми з вами перевірили. Напишіть, чи всі відгадали. Вдома, будь ласка, опрацюйте підручник з інформатики для 6 класу, сторінка 122-125, якщо у вас є паперовий підручник. Якщо електронний, то це може бути сторінка 142-147, пункт 5.1. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та підтримуйте канал коментарем. Хто має бажання, може підтримати канал фінансово за посиланням.